Чи багато місць з фантастичною історією ви знаєте у Миколаєві? Ми ознайомимо вас з одним із найцікавіших та найвеличніших місць України. Місце, де стежили за ходом часу, присвячували усе життя науці та пізнавали всесвіт. Миколаївська обсерваторія була заснована 200 років по тому, у 1821 році, як заклад для навчання кадетів, визначення координат положення суден, визначенню часу, астрономічних спостережень та проведенню геодезичних, картографічних та гідрографічних робіт, та мала назву Морська обсерваторія. Засновник обсерваторії – військовий губернатор міста Миколаєва Олексій Самуїлович Грейг. З 1821 по 1871 рік протягом 50 років першим астрономом та директором обсерваторії був Карл Христофорович Кнорре, який започаткував в обсерваторії найчисельнішу науково-технічну бібліотеку, присвячену астрономії та космосу. Ця бібліотека нараховує більш 70 тисяч видань, а перше датовано 1710 роком. Роботи Карла Христофоровича Кнорре в напрямку визначення довготи та картографії надали можливість в подальшому братам Манганарі скласти та в 1841 році опублікувати атлас Чорного моря, який є найвищим досягненням картографії того часу. З 1923 року в обсерваторії була заснована служба точного часу, і протягом 64 років вона залишалась передовою в Європі. На долю обсерваторії припали події Першої світової війни, революції, громадянської війни та окупації Миколаєва. За цей час ніщо не зруйнувало та не пошкодило жодної будівлі. Лише завдяки тому, що обсерваторія розташована у найвищій точці міста Миколаєва – 52 метри над рівнем моря, та використовувалась загарбниками як стратегічна висота, з якої можна було спостерігати за всім містом. За часи існування обсерваторії було проведено десятки тисяч спостережень, зроблено та збудовано 5 новітніх телескопів, завдяки яким розширюється формат напрямків вивчення космосу. Миколаївська обсерваторія – одна із старовинних у Східній Європі. Її знають у всьому світі. За 200-річну історію Миколаївська обсерваторія жодного разу не змінювала напрямку своєї діяльності та сьогодні продовжує наукові дослідження. Доторкнись до фантастичної історії в місті Миколаїв.